Молитва Господня Отче наш. Отже, давайте поглянемо, уважніше розберемо по пунктах. А він сказав їм: ви коли молитеся, кажіть: Отче наш, що єси на небесах. На перший погляд, дорогі мої, такий початок здається звичайним для нас і не заслуговує нашої уваги. Однак воно було революційним, абсолютно новим і незвичним на той час. Можливо, учні, почувши таке, навіть розкрили рота. Що ж могло їх здивувати? На початку цієї молитви Ісус відкрив світові нове ім'я Бога. За часів Старого Завіту було відомо безліч імен Бога. Господь Всемогутній, Творець, Сущий, Бог богів, Бог Всевишній. Всі вони розкривають сутність Бога, показують Його у всій Його царській величі та пишноті. Бог створив все на землі та на небі. Все, що дихає, людина, тварини, птахи, абсолютно все створене ним. Все, що не дихає, пісок на морському березі, моря, річки, хмари, дерева, зірки теж створені ним. Псалом 94 каже: бо Господь Бог великий і цар великий над усіма богами. У руці його глибини землі і вершини гір його, його море, і він створив його, і сушу утворили його руки. Прийдіть, поклонимося і припадемо, похилимо коліна перед лицем Господа, Творця нашого. У присутності всемогутнього Бога, який створив усе з нічого, ми не можемо не схилитися навколішки. Бог більше за будь-якого президента, будь-якого царя, який коли-небудь був в людській історії. Він вічний, він не спить, і очі його оглядають цю землю. Він Бог всемогутній, і це все сказано. Таке розуміння Бога мали всі євреї. Але Ісус відкрив їм ще одне ім'я, ще одну важливу рису божественного характеру – ім'я Батько. Євангеліє від Івана 17:6 Ісус каже: «Я відкрив ім'я Твоє людям, яких Ти дав мені від світу». Авва, Отче, закликав Ісус. Авва, Отче, можемо волати до Бога і ми.
Це найбільший секрет християнства. Бог, Він не просто всемогутній Бог, а водночас наш люблячий батько. Уявіть собі якусь дуже відому і наділену владу людиною, наприклад, президент Америки. Щоби потрапити до нього на прийом, потрібні дуже вагомі причини. Якщо такі причини все ж таки знайшлися, хоча я особисто собі їх погано уявляю, починається жваве спілкування зі службою безпеки, яка інструктує тебе про те, що не можна робити. Руку простягати не можна, кидатися на шию президенту, робити різні рухи, розповідати анекдоти, плескати по-дружньому по плечу і так далі. Але коли ти вже входиш до зали, у тебе вже й думок немає таких взагалі щось говорити. Коли президент щось у тебе запитує, ти на силу посміхаєшся, щось кажеш, а він уже далі йде. Але уявіть собі, вечір того ж дня президент сидить у своєму домашньому кабінеті. Раптом двері різко відчинилися, і в кабінет бігає його маленький син. Він з розбігу стрибає йому на коліна, обіймає за шию і каже: «Тату, у мене таке в школі сталося, я зараз тобі розповім». І що ви думаєте? Президент слухає. Саме така різниця між християнами, як дітьми Бога, і людьми, які не знають Ісуса. Ми не були дітьми Бога, ми були дітьми світу, дітьми диявола. Але Ісус помер за нас на хресті, щоб ми були усиновлені Богом Всемогутнім. І тепер кожна людина, яка сповідує Христа своїм Господом і Спасителем, може назвати Бога своїм батьком. Він той, якого ми можемо назвати татом, батьком. Бог, король і творець всього сущого, Він наш батько. І будь-який люблячий батько, він піклується про нас, він знає нас і наші потреби. Він любить нас. Нехай святиться ім'я Твоє. Щоб зрозуміти цю частину слів Ісуса, нам потрібно відмотати плівку назад і подивитися на все з точки зору юдеїв. І тоді стане зрозуміло, як слід нам самим дивитися на ці слова. У біблійні часи, як і взагалі в давнину, ім'я було чимось більшим, ніж просто особиста назва людини. Ім'я характеризувало особистість у всій її повноті. Знати ім'я означало знати рису характеру, особливості. Наприклад, ім'я Самуїл означає почутий Бог, Авраам – батько багатьох народів, Ісус – Господь рятує. Якщо ми подивимося на життя Самуїла, Авраама та Ісуса, то побачимо, що їхні імена найповніше характеризують їх. Взагалі дуже важливо називати речі своїми іменами.
Згадайте історію Якова. Яків означає ошуканець. Все своє життя він прожив в обмані, навіть називав себе іншими іменами. Але коли він зустрів віч на віч Господа, то нарешті назвав себе тим, ким був насправді. Я Яків, я ошуканець. І тоді життя його змінилося. Він став великою людиною. Усі проблеми цього світу походять від того, що люди не хочуть визнати, назвати себе грішниками та злочинцями перед Богом. Важливо називати речі своїми іменами. Важливо називати Бога тим, ким Він є. Він є святим Богом, який не має нічого спільного з гріхом. Його ім'я, яке є осередком усіх його якостей, також є святим. На небесах серафими волають: «Святий, святий, святий Господь Саваот, вся земля сповнена слави Його». 24 старці, що сидять на престолах біля Господа, вигукують: «Гідний ти, Господи, прийняти славу і честь і силу, бо ти створив все, і все з волі Твоєї існує і створено». Кожне Господнє ім'я відкриває нам риси Його характеру. Господь побачить, Господь наш світ, Господь наша праведність, Спаситель. Це всі імена нашого Бога, через які ми бачимо Його любов до нас. Важливо прославляти Господа, прославляти і святити ім'я Його. Коли тобі важко, не кажи: Боже, чому ти мене не чуєш? Чому тебе немає поряд? Тому що Він завжди поруч. Його ім'я усюди сущий. Святі Його ім'я, а не хулі. Боже, ти ніколи не зможеш вибачити мене, бо Він уже пробачив тебе. Він не людина. Святе Його ім'я. Не кажи, мені здається, тут немає виходу. Ім'я Його Господь. Господь побачить. Святі Його ім'я, довіряй Йому, не плутай з людиною. Нехай прийде царство Твоє. Означає, що ми маємо визнати Бога своїм царем і лише Його. До гріхопадіння центром життя Адама та Єви був Бог. Але спокушившись і не послухавшись наказу Бога, вони поставили в центрі свого життя себе та свої бажання. З того часу у житті людини завжди є бажання заповнити ту порожнечу, де раніше був Бог, чимось чи кимось. Ізраїльський народ за часів суддів, наприклад, пристрасно хотів, щоб у них був цар, як у інших народів. Зараз вважається, що чоловік чи дружина є запорукою щастя. Тобто одружився і все. Всі проблеми в минулому, більше їх немає. Почалося суцільне і безперервне щастя.
Це спроби поставити когось на місце Бога. Але в Господній молитві ми чітко бачимо, хто має бути в центрі нашого з вами життя. Це Бог. Нехай прийде царство Твоє в наше життя. Тільки Бог може зробити наше життя щасливим. Тільки у нього повнота життя. Четверте. Хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Воля Господа вже здійснилася на небесах. Нам слід молитися, щоб Його воля справдилася тепер і тут на землі. Ісус на хресті вже переміг усякий гріх, усяке прокляття, владу гріха та смерті. Він це вже зробив. Нам залишилося лише вірою прийняти це і молитися, щоб те, що є вже на небесах, втілилося в реальність тут на землі. Так само і з волею Бога. Вона вже відбулася на небесах. Це питання лише часу і нашої віри, щоб те, що є на небесах, з'явилося тут на землі. Якщо ми довіряємо Богові і молимося за Його волю тут на землі, вона обов'язково здійсниться. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Ми потребуємо хліба і фізичного, і духовного. Але в цьому вірші важливе не стільки навіть наше прохання, бо Бог і так знає про всі наші потреби, скільки правильне ставлення нашого серця до таких потреб. Іноді віруючі бояться турбувати Бога такими дрібницями. Вони вважають за краще самим розбиратися зі своїми питаннями та складнощами. І поки вони їх вирішують, забувають уже й про самого Бога. Згадайте притчу про зерно, посіяне в терні. Нам потрібно довіряти питання фізичних потреб Богові, а не намагатися вирішити його самостійно. Не треба бути наддуховним, бо так ми втратимо взагалі будь-яку духовність. Ісус сказав, що до Нього можна звертатися з цих питань. Це, звичайно, не означає складати довгий список потреб. Бог і так їх всі знає, але потрібно довіряти Йому все своє життя без залишку, навіть маленькі побутові питання. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Коли ми стоїмо у молитві перед Богом, ми маємо бути щирими. Якщо в серці нашому неправда і брехня, як ми можемо говорити, що ми прощаємо комусь щось? Як каже Писання, піди і спершу примирися з братом своїм.
Ці чотири короткі вірші називаються молитвою Господньою. Це приклад Ісуса для нас із вами, як треба молитися. Уся ця молитва просочена одним – бажанням чути Господа, буквально дихати ним, бажанням бачити Його царство, бажанням виконувати Його волю. Коли ми так робимо, дорогі мої, коли ми називаємо Бога Його іменами, ми самі стаємо тими, ким Він бачить нас. Ми змінюємося на Його образ. Коли двоє людей досить довго спілкуються, вони стають схожими один на одного. Загальні слова, однакові жести. Так само, коли ми спілкуємося в молитві з Богом, ми стаємо схожими на Нього. На початку наших роздумів над молитвою Господньою чи не виникло в нас запитання, чому після такого тривалого пояснення про важливість наполегливості молитви, наводячи саму молитву Господню, Ісус завершує свою промову так несподівано? Наскільки більше Отець Небесний дасть Святого Духа тим, які в Нього просять. А чи в цьому фрагменті учень просив Господа, щоб той навчив їх молитися? Запитаймо також себе, чим є для нас молитва? Чи навчитися молитви означає навчитися певних правильних слів, навчитися методів дихання, поз тіла, як для йоги, певної технології, послідовності дій, щоб здобути якусь духовну досконалість? Саме під таким кутом можуть дивитися на молитву люди цього світу. Ісус не пояснює, як треба складати руки, яку поставу треба зайняти. Він промовляє молитву, яку ми називаємо Господньою. Він сам молиться. Ми не можемо бачити Ісуса, як Він промовляє ці слова. Але навіть у самих словах, у їхній послідовності ми відпочуваємо безпосередність і довіру, з якими Господь Ісус запрошує нас звертатися до Бога Отче наш. Бог є нашим Отцем. В молитві ми не звертаємося до Нього, мій найвищий Пане, мій володарю, хоча Він справді наш Творець, найвищий Пан і наш суддя. Але мій Отець, точніше, наш. А якщо наш, а не мій, то це значить, я маю дивитися на свого ближнього, як на свого брата, бо у нас один батько.
незалежно від національності цього ближнього, віросповідання, віку чи стану в суспільстві. А далі після звертання до Отця прохання. Але це прохання не про щастя, здоров'я, благополуччя, а про возвеличення Бога у моєму власному серці. Це прохання про істинне щастя, бо щастя людини походить лише з її єдності зі своїм справжнім Отцем, Отцем Небесним. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Лише потім згадується про те, що нам потрібно для земного життя. Наш хліб насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу. Тож чому цей уривок закінчується саме зверненням уваги слухачів на Святого Духа? Ми добре знаємо, що Дух Святий не тільки надихає нас на молитву, Він не тільки є нашим божественним товаришем у молитві, Він є автором молитви, і Він спонукає нас до неї. Навіть питання учня про молитву було ознакою дії Святого Духа у серці цього учня. Справжня молитва не залежить від наших методів і способів молитви. Хоча різні методи, наприклад, розумної молитви, можуть допомогти нам у цьому. Справжня молитва залежить від нашої співпраці в ній з Святим Духом, а отже, від нашого правдивого смирення перед Богом. Саме наше внутрішнє смирення найбільше приваблює в нас Святого Духа та відкриває нас на молитву, як на життя у Богові. І на завершення наведу кілька цитат святих отців про молитву «Отче наш». Коли тобі важко, молитву згадай, тихенько, тихенько її прочитай, і стане так легко, радісно, знай, Господь допоможе, ти тільки згадай. Воістину, якщо ти називаєш Бога батьком своїм, то надійся ж на нього, як на Отця єдиного, всеблагого, всемогутнього, премудрого, незмінного в любові своїй всіх досконалостях. Святий Іван Кронштадтський. Якщо кажеш «Отче наш», то не бреши. Залиш нам борги наші, які ми залишаємо.
Преподобний Амвросій Оптинський. Молитися ж про це має, по-перше, з чистим наміром. Нехай буде воля Твоя, бо я сердечно бажаючи слідувати їй безкорисливо, не заради нагороди чи придбання чогось, і не тому, що Ти, Господи, збагатив мене щедротами своїми і захистив мене від моїх супротивників, у цьому дорікав сатана праведного Йова перед Богом. І не через страх вічних мук пекельних, але в простоті серця дотримуються волі Твоєї, бажаю, чого Ти бажаєш, тільки тому, що Ти того хочеш, що така воля Твоя, Боже мій. По-друге, молитись маємо з любов'ю. Нехай буде воля Твоя. Одного я тут шукаю і одне мислю, щоб усьому відбувалася воля Твоя, Господи. Нехай величність імені Твого, Боже мій, пошириться і прославиться через мене непотрібного слугу Твого. Це одне вважаю для себе величною честю і нагородою, щоб я гідний був благодогоджувати Тебе, Творче мій, який дарував мені розум і вільну волю як запоруку найближчого спілкування з Тобою, з моїм Творцем і Спасителем. Іван Золотоустий. Нехай святиться ім'я Твоє. Для того молимося, щоб у нас ім'я Боже святилося. Не тому, що ніби не бувши святим, починає воно бути святим, але тому, що у нас воно святим робиться, коли самі освячуємося і гідне святині робимо. Богові виразні тільки ті молитви, які, коли вимовляє той, хто молиться, розуміє, що говорить і відчуває. Так, хто говорить Богові в молитві, нехай прийде царство Твоє, а не знає, як приходить це царство, не знаючи ж, не готується до прийняття його, і нічого не робить, що потрібно з його боку для отримання його, чи можливо, що прийшло до нього це царство. Яка користь тому, що говорить він у молитві, нехай прийде царство Твоє. Господь говорить у Святому Євангелії: покайтеся, бо наблизилося царство Боже. Отже, хочеш, що прийшло до тебе це царство? Кайся. Якщо не покаєшся, скільки не кажи, нехай прийде царство Твоє, не прийде воно до тебе. І як бачиш, не приходить. Преподобний Симеон Богослов, преподобний Ісидор. Пізнання молитви такою ж мірою буває успішне, в якій процвітають дачу і життя того, хто молиться. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. В першому коментарі уділю благословення. Під ним, під цим коментарем, де благослови вас Боже, нажміть відповісти. І тільки тоді пишіть імена, бо інакше робите запис неправильно.
Коментуйте і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!